Хайоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, клейрей. Вітаю на новому відео з GeoGuessr. Сьогодні неабиякий челендж. Я граю проти сімох людей на мапі України. Це буде надзвичайно важко, але якщо я виграю бодай одну катку, це буде супер геніальний результат. Приємного перегляду. Блін, тут просто мені треба знати конкретне місто. Якщо я його не знаю, скоріш за все я програю. Привітики, Валентина. <laughs> Валентина. Чому це так смішно? Яй-яй-яй-яй. нуль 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 нуль, нуль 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 нуль. Сумно, але я дійсно поки що не розумію, де ми. Так, давайте аналізувати цей ґрунт, аналізувати ці магазини. Ам, архітектура. Ну, напевно, знаєте що? Я б сказав, що це виглядає на мене, для мене як якийсь умовний Гайсин, десь е- в сторону Вінниччини, напевно. Такі пагорби, тим паче тут. Не знаю, напевно, зупинюсь на Гайсині, а далі подивимось. Майже впевнений, що це оцей регіон Поділля.
Також може бути.
Будемо ставити по тактиці всі в одну точку.
Та я думаю, ні.
Якщо я не помиляюсь, ця антена їде звідси ось так і сюди заїжджає.
У нього тоді шансів не буде. Я у Франик.
Три.
А.
Ого.
Перший раунд, я вже зношу дві тисячі хп. Це, це навіть Одеська область була, офігеть, уявіть собі. І таке буває. Так. Далі у нас немає антени. Якийсь досить мощний урбан раунд. Ху-ху-ху, біла цегла. Е... Навіть не знаю, що вам казати насправді. Номери не бачимо, на жаль. Але тут світіння, тобто це виглядає, напевно, більше як травень. В принципі, ця архітектура, ці вайби мені нагадують щось більш-менш на захід, напевно, нашої країни. Якщо тут немає антени, то куди б це могло би бути?
Може, південь щось по типу Дніпра або Запоріжжя.
Може бути.
А, Запоріжжя може бути, Дніпро мені не подобається.
Ну, типу, це ж щось коло води.
Ай-яй-яй-яй-яй, я не знаю, на жаль. Ем... Вінниччина, Хмельниччина, напевно, сюди я піду.
Не знаю, але там написано ВУ.
Мені Запоріжжя подобається тут.
Боже.
Ну так, мені.
Ого.
Ага.
Ага.
Нічого собі.
Угу.
Бровари.
Це просто Київ. Ну, до речі, в моїх думках була, бу-, був, був Київ, але я чомусь не повірив в це. Виглядало досить пристойно. Але окей, окей. Всі хлопці пішли на Дніпропетровську область, що дуже цікаво. сімдесят перший кілометр. А... Така антенка, підождіть.
Травичка досить вигоріла, щоб ви розуміли. Не знаю, як на мене, це дуже схоже на якусь Харківщину, напевно. Ще є такий кут дороги, а можливо, це просто центральна Україна. Типу Кропивницький, Олександрія, ця дорога. Вказівничок сімдесят перший кілометр. Яка б ця траса могла бути взагалі? Ем, знаєте що, це може бути взагалі Дніпропетровська область. Десь, типу, тут.
Погнали.
Ну, в принципі, з таким кутом тут дорога може бути. Мгм.
Як він це робить?
Не знаю. Ну, я так свідчаюсь, але я, ну, я не впевнений, де це. Добре, добре. Це все ж таки Полтавщина, так? Але я досить близько. Цікаво, цікаво. Ну, вже не позор, бо я зніс дуже багато Х П, насправді. Це класно. Мелітополь. І ми буквально під Мелітополем. Ну так, має бути під кут. Підходить. Ну, не під Мелітополем, а, напевно, оцей участок дороги. В принципі, це може бути щось вище. Ну, в цілому, траса Харків-Сімферополь мені дуже подобається тут. Такий цікавий ланос тут бачимо. Такі засушені, вигорілі дерева, це точно має бути тут. Офігеть. Вау. Ближче за мене. Снупі, ну ти хорош, хорош. Єдиний, хто туди пішов. вісімсот Х П зносить мені на трасі, яку я мав би знати, та, в принципі, знав. А оце зараз буде важко. Така рослинність. Це, скоріш за все, Полісся. Ну, на жаль, номери я знову не бачу. Ну, це ж не може бути умовно якась Сумщина, Харківщина. З таким кутом дороги. А я ризикну, напевно, і піду сюди. Угу. Це все ж таки знову Полтавщина, але добре, що я свічнувся на Сумщину. <laughs> Так би мені влетіло. Ой-ой-ой-ой, все ж таки складно, складно проти хлопців грати. Такс, а ці кущі виглядають як щось на захід, а, і це, напевно, нам, для мене буде траса Хмельницький в сторону Житомира, рівно десь тут, напевно. Можливо, це Вінниця, Вінницька траса, Вінниця-Житомир, а, або Тернопіль взагалі. Але я не впевнений, мені здається, може бути от саме цей участок дороги. В принципі, я більш нічого тут не бачу, можна спробувати.
Хорош.
Nice.
G G.
А, це взагалі Кам'янець-Подільський. Туди. На жаль, програю, але гес був досить непоганий. О, Па-па-па-па-па-па. Не знаю, як на мене, це має бути якесь Прикарпаття, напевно. Ну, з такими дахами, можливо. Якась Івано-Франківщина. Десь тут. А, хоча, мені здається, там все ж таки покриття буде більш пристойне.
Там щось написано на, <clears throat> на машині.
Там Марк.
То не Харків написано англійською, ні?
Там М перший, мені здається.
Маркіск якийсь.
Маркіз щось, да. По центру її мало, якщо я не помиляюсь. А, ну.
Це Гайсин. Це буквально під Гайсином. <clears throat> Це надто далеко пішов. Ну, Адес ближче за мене виявився, причому набагато. Зносить мені, ну так, добресеньку половинку здоров'я. Таке враження, ніби тут червонуватий ґрунт. Я не знаю чому. Не знаю, можна спробувати. Важко. Це може бути банально десь в центрі. Ну, мені в цілому подобається, що це десь в центрі.
А чого ми так впевнені, що це центр?
В принципі, схоже. Чи може бути захід?
Та от і я так думаю. А де знову підробив?
А як
Навіть на, на дорогу не поставив.
Ну і знову, як завжди.
Я розумію, що, скоріш за все, вони розхеджуються і це так підфартило, але, блін, подивіться, наскільки близько. Це дійсно була центральна Україна. Добре, що я свічнувся. А, чому тут такий червоний ґрунт? Це ж не може бути. Ай-яй-яй, я не розумію, що це за траса.
Це може бути під Харковом десь, я думаю, або отут. От. Вау.
Ой. <laughs>
Знову на дорогу не ставить.
У, читінг читер.
Блін, я не встиг просто подумати. Це Вінниця, Житомир, вона червона дійсно буває. Київ, Жовтневе. Ну, вони зараз будуть досить швидко це все налаштовувати. Ну, це десь під Одесою. Ну, напевно, це не тут. Мені здається, тут, напевно. Але що таке Жовтневе? Не знаю.
Жовтневе, жовтневе. Та мені здається, що це не прям під Києвом десь.
Ну,
Це
Точно не підпів.
Київ на північ.
може бути центр просто якийсь рандомний.
Ну так, я думав десь.
Або південь.
Ого.
Я не впевнений. А ні, впевнений. Це взагалі якийсь рандомний виїзд. Цікаво, що ніхто не зрозумів, що це траса Київ-Одеса. Тобто ви знаєте якусь там умовну трасу під Бердичевом, а не знаєте, що це траса Київ-Одеса, чи що? Серйозно? Я трошки в афізі, блін, бо нахлабучили мене жорстко в тому раунді. Це десь на заході України, напевно.
Такі ліси. Не знаю, це може... Взагалі, мені здається, я таку локу бачив. Ну так, коло Моршину. чотириста мене зносять. Ах, неприємно, неприємно. Добре. Тут я маю знати. Для транспорту прокуратури. Тут я маю знати, що це за місто, вочевидь. Це схоже на Донецьк, більш за все. Але я можу помилитися. Ні, ну ніби має бути Донецьк, чорна машина, довга антена. Ну, схоже, напевно. Напевно, так.
Ага. Донецьк, да?
Угу.
Да.
М, Це не Київ точно.
Ні, там написано Донецька область. То пінити буде. Там прокуратура Донецької області написано.
Навіть, навіть region guessing Донецьку вдався в мене. Окей, окей. І це знаєте що? Звісно ж, знову Донецьк. От би так кожен раз попадалося. Ну, десь тут, напевно, буде. Хоча, може, і не тут. А, до речі, от сто відсотків метод для Донецьку такі сині стовпчики. Сині стовпчики, ей кей білборди.
Ну, виходить знов.
Угу.
Ну, виходить, що да.
Сподіваюся, він не поставить п'ять к знову.
Може, Київ тикнемо по приколу, віддамо йому?
То це сто відсотків буде саме Донецьк. А ні, південь. І мені зараз багато знесе, так? двісті сімдесят шість на Донецьк. Ну це, ну це таке собі. <laughs> Давайте, добре, давайте щось таке, що я маю знати. Звісно, я вам дякую за такий раунд, але не сказав би, що сильно дуже дякую. Блін, але це, напевно, траса. Траса, папара-папам. Кіровоград туди на Молдову. Тобто оця. Тільки де там такий кут буде? І вона переважно бетонна, дуже рідко можна побачити там асфальт, але все ж таки, мені здається, це вона. Якщо ні, то в мене немає підозри. Це може бути щось південніше.
Мені здається, можливо, Миколаївська область.
Взагалі якось дивне покриття, я не думаю, що колись це бачив.
Він знає, де це. Миколаївська, хороша.
Угу.
Так, так і є. Це Вознесенськ. Тисяча. Ух, боляче.
Ну нічого, нічого, зараз буде суєта. Чому мені здається, що це буде зараз Закарпаття взагалі? Там якісь гори умовні. Не знаю, тут ніби архітектура. Воно виглядає як Закарпаття. Я ризикну дуже сильно, що це десь коло Хусту. А... Але я не впевнений. Це може бути дуже тупий гес, але маємо надію.
Не може бути якась Чернігівська або Сумська область?
Да, теж так думаю.
А.
Тут немає антени. Чернігівська вся покрита з антеною.
Зробіть демку, я вгадаю для вас.
Тут нас можуть вбити.
Блін, там реально були пагорби на захід.
М, це коло Коломиї. Інша сторона Карпат, але все ж таки, бачите, вайб гір я зрозумів. Блін, як це сказати? Окей. На цей раз у нас а, Веста, ранця, рік, телефон. Чому я не бачу телефону? ю ей, двигун. Це Київ або Харків? Проблема в тому, що вони можуть розхеджитися, що в Київ, що в Харків, а я так не можу зробити. Яхтування, фарбування, автодіагностика ходової. Підождіть. Богдани, все. Це не Харків, це... це підождіть, це, можливо, Львів взагалі?
До речі.
М.
Я щось не дуже вірю.
А, ну так, тут все українською.
Або Львів.
Або Львів.
Давайте якось в різні міста, нам вже до іншого не вистачає.
Ну, давайте Київ, Донецьк, Львів. І всі просто туди.
Я тикну Київ.
Я Львів типу.
Зараз це буде Дніпро, він виграє.
Просто мабуть.
Ні, це не це не Дніпро. А.
Ну, в цілому можна зрозуміти, чому він пішов у Львів.
В цілому прикольно, по п'яти найбільших містах розхеджились.
Мгм.
А ну, стоп. Ні, все ж таки Київ. Але все українською було, розумієте? Це мене збило. Я думав, може, хоч один напис буде російською, бо це який дві тисячі одинадцятий рік. Окей. Автомобільна дорога. Рівненська область. Місто. Місто що, я не знаю, але ніби Рівненська область, так? Здолбунів. А що там може бути написано? Місто. Ну, не Рівне. Що там за місто? Млинів. Та ні, на щось на У.
Ви бачите щось там?
Ну там внизу зліва написано, мені здається, місто щось там.
Луганськ?
Рів.
На букву М, здається, ось таке.
Або на Н.
Чи Р?
На, мені здалося Р.
Там М дев'ятнадцять траса чи щось таке, да? Чи Н, що там? Н дев'ятнадцять, мені здається. А, от М дев'ятнадцять я знайшов. Це отут тут має бути. Ага. Дякую. Ну, це та дорога.
Ну так.
Це взагалі Волинь була. Я в шоці.
Блін, це реально Волинь була. Окей. Що там було написано, тільки от в чому питання. Добре. Ем... Як на мене, це Коломия. От не знаю чому. Якісь коломийські вайби, ми туди одразу і підемо. Таке Прикарпаття, наскільки ви розумієте. Та, в принципі, подивіться на архітектуру, на ці поля.
М,
Мені здається, прямо або максимальний захід, типу Виноградів якийсь, або так.
Львів може.
Ну, та, я колись щось бачив таке біля прям десь.
Я б взагалі не сказав, що це Україна. Ну, я би в Виноградів пішов.
Ну, може і там.
Під Києвом може бути? Ну, добре.
М, Бучач. Досить близько, знову ж таки. Звісно, на сто відсотків я не можу бути впевненим, яке це місто. Я можу бути впевненим тільки судячи з ландшафтів, архітектури, тобто регіони України я можу розрізняти. Але от прям щоб на сто відсотків, пу-пу-пу, це навряд чи. Ну, я думаю, це Полісся. Блін, чуваки, чого ви такі впевнені? Десь ця дорога, де тут немає досить багато лісів, а поля.
Теж захід.
Та я б не сказав, напевно, центр якийсь. Або під Києвом.
Мені щось там, типу, Вінниця, Умань, десь там в тому регіоні. Типу, виглядає південно, але може бути Полтава.
Я думаю, кудись на захід від Києва.
Біля Полтави, типу. А, ну так.
Ну, це таки захід.
Хоча ліси є все ж таки, так. Ну, не знаю, думаю, можна вважати, що це кордон Полісся, так? Що досить, досить недалеко все ж таки. Так, антени не маємо. Це траса Київ, Одеса. Ну, це оцей участок буде зараз. Така пшеничка вже засушена. То, в принципі, подивіться, тут дерева також вигорілі, як я вам і казав, на півдні України їх досить, досить багато. Якщо граєте в GeoGuessr, одразу звертайте увагу на дерева.
Київ тут, ну так.
Київ, Одеса.
М, Має бути.
Бо я ніколи не повертав.
Там їздить без антенки?
В лайн так чисто.
<clears throat> Ну, це було неважко. Тут єдиний кут був. триста тридцять шість, офігеть. Да, обідно. Добре, що це у нас? Одещина, Миколаївщина, але мені здається, я знаю цю дорогу. А, це буквально під Уманню, бо виглядає як а, центральна Україна, але на цій дорозі нібито коротка антена. Зараз ми це перевіримо з вами. Ну, це не виглядає як південь для мене, це я вам точно скажу.
Київ, Одеса.
Ну, це Одеса?
Всі антени, так.
М,
Ну, типу, десь тут.
Може, тут десь.
Ну, я не грибу, я такі антени знаю.
Де ж по центру їздить просто. Але ж до Києва доїжджає, ні?
Щоб не знати, де тут покриття є. А, що?
Ну,
Ну, сусідня дорога, скажімо так. Непогано.
Непогано. Добре, тут якась пімпочка. Чому це так південно виглядає? Але не факт, що це південь. Це більш за все схоже на дорогу до Лозової. Лозова Красноград приблизно так і виглядає нібито. Ну, я думаю, це десь тут буде.
Якась Чернігівська область, здається.
Я навпаки думаю, що щось Миколаївська якась.
Щось південно-центральне, типу.
Ну так, щось таке, типу, південь і новина Макс.
Кіровоградська. Угу.
Ну от програли.
У.
Джі джі.
Ну так, дорогу вгадано. Ура! Мені вдається навіть перемогти людей. Це точно, точно класний результат. А, Що це таке? Не знаю. Тут, тут я вже мало що можу сказати. В таких ситуаціях досить важко вирішувати, що це за місто. Але мені чомусь здається, що це чимось схоже на Чернігів. Е, досить так зелено, лісисто, тобто північно. Я спробую, це все ж таки перший раунд, не знаю. Буду тикати не для сейву, а те, що мені більше подобається. Блін, а цікаво, що це взагалі може бути?
Це має бути захід якийсь, ні?
М, Максимальний рандом якийсь.
Ну так, ну, то це може бути буде. Хоча пагорби якісь цікаві, може, справді більш західні.
Мені здається, я щось схоже от десь біля Івано-Франківська бачив.
А що це?
Прям такі е, максимально рандомні локи в містах, десь у дворах.
Це може бути Закарпаття? Ага. О. Мені не подобається іменно захід. Добре.
Угу.
А, це Полтава. тисяча вісімсот мені зносять. Добре, що ніхто не вгадав Полтаву, так би взагалі був би триндець. А, окей, окей. Чапаївка. Чапаївка. Чому це щось дуже знайоме? Це знову? Це знову траса. Це нафіг траса, я не розумію. Чапаївка. Блін, я мав би знати назву цього населеного пункту. Це може виглядати як щось тут. Чапаївка. Не знаю.
Де це? Хто знає взагалі.
А північна антенна Чернігів, Суми.
Можливо, щось по цій дорозі.
Не виглядає клінічно просто. Реально там.
Все ж таки мені не здалося, там було потертя на антені, я думав, це блік від сонця, але не блік. Я вже багато кого навчив, вони шарять, де це має бути. Окей, ставлю почку, що це Сумщина, Харківщина, десь там. Подобається цей участок, ми спробуємо. Чом би й ні. Хоча я так подумав, може це щось типу тут бути, Прикарпаття умовно.
Більше Кіровоградська, мабуть.
Ну, мені так більше. Більше сюди.
Або Черкаська.
Здалося. Бро.
Ого. Білгородська область.
Це дійсно ця дорога.
Прикол в тому, що там багато таких е- мілких камінців на Прикарпатті, тобто кусочки гір. А зараз ми на Харківщині бачили просто куски асфальту. Це щось таке досить звичайне, напевно. Я б в центр кудись йшов би. Ну, я думаю, що ні, десь тут тикнути. Не схоже, звісно, але...
Виглядає як щось південне.
Чому ніхто тоді не йде на північ? Ой, на південь.
Дім нас рятує ваша дупа другий раунд підряд.
Думаю, приблизно цей регіон. Ну так, так, сусідня дорога. Знам'янка все ж таки. Ну, це дуже добрий гес, насправді. <clears throat> Угу. Ну, це просто район Києва, напевно, зараз буде. Можливо, Ірпінь. Майже певно, що це правий берег Києва, але куди саме? Це може бути не Київ, а дійсно Ірпінь, якась Боярка чи щось подібне. Ну, добре, тикнемо Ірпінь, напевно. Не знаю, чому мені так хочеться туди піти, але... А, чи може бути якийсь Вишгород, до речі? Це також дуже цікаве питання, але я впевнений, що це район Києва.
Це під Києвом?
Угу.
Або під Харковом.
Ну, схоже на це. Я розкажу якийсь Чернігів.
У мене багато схожого під Харковом є. Ну, хоча, напевно, Київ більш вірогідний.
У мене і в Дніпрі таке є, але там покриття нема. На жаль.
Ну так, навіть Region Guessing. Вау, мені здавалось, тут новесенькі будинки, чому тут таке старьо? Не знаю, не знаю, важко пояснити. Угу. Ну, зараз ми на Одещині або Миколаївщині, це вже точно. Думаю, все ж таки Одещина. Правда, яка дорога, тут їх досить багато. І розрізняти дуже важко, насправді. Не знаю, важко мені сказати, але я думаю, район Подільська має бути.
Південь.
Південь?
Південь.
Угу. Тут взагалі має покриття.
Ну, Подільськ, Балта, хоча вони так не виглядають.
Подільськ якийсь.
Херсонська може бути область?
Покриття не так багато там.
Та ні, там, та ні, там не така. Там.
В теорії на правому березі тільки.
Там Каховка.
Навіть Первомайську. Добре? Добре, в цілому непогано. Е, я програю? Ну що ж, друже, дякую тобі за перегляд. Обов'язково пиши в коментарях, як тобі такий формат відео, і вліпи, будь ласка, вподобайку. Це розвиває наш україномовний контент. Ну, не розвиває, а просуває, напевно, так сказати вірніше. Добре, усім дякую, усім добра.